Ребята, ми се вертаємо домів. І Владі казав, що ми вже се довертаємо. <clears throat> Вертаємося, вертаємося. Владік ся був подивив на спортзал. Захотівся записати.
Ой.
Сфоткав. Захотівся записати, щоб був він крутий.
Сильно себе крутий.
Угу. Владіку, а це балкони прямо із хиш? Угу. Ідемо собі так.
Ну, так.
Моторка, дивіться, яка крута, біленька, намальована. М. Заходь, і ми йдемо.
Коляску тут покатати.
Що?
Зрозуміло, покатати ні.
Може, я тебе покатаю.
Я хочу.
Ми йдемо по ліфті.
Не виживай.
Ми йдемо, ребята, з ліфті, і знаєте що? Ми опустимося котати. Він на третьому етажу.
Тато. Ну, не знімай моє лицо так близько, не відео так знімай.
Вже на першому. І на нульовий етаж. Ми примерно туй. Нам на другий. Ай, ну?
Зеркало знімай, щоб нас видко було. Фонарик треба виключити. Я все просив, коли знімаєш, ти виключай фонарик.
Да ні.
Ти диви, який ти смішний з фонариком. Там тебе навіть не видко, ти за той фонарик.
Не видно. Ми вже туй? <laughs> Ви видите, вони всі загоріли, які я нажав.
Я не виключаю.
Ну все, всім пока.